Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні випуск для дітей. Продовжуємо читати дитячі історії із книги Олени Чепілки. Сьогоднішня історія називається «День народження Сашка». Готові слухати?
Да.
Значить, розпочинаємо. Сьогодні в Сашка незвичайний день. У нього день народження. Хто любить дні народження?
Я!
І Сашко дуже чекав сьогоднішній день. Заняття у школі тривали ну дуже довго. Щоправда, вчителі вирішили зробити йому невеличкий подарунок, тому не запитували і не викликали його до дошки. А це так здорово! Останній дзвінок був особливо завзятим. Ура! Нарешті можна бігти додому! Весняне сонце вабило на вулицю, теплий вітерець лоскотав обличчя. Як усе таки чудово жити на цьому світі, особливо, коли тобі вже цілих десять років. Сашко вийшов зі школи, свиснув від задоволення і найкоротшим шляхом поспішив додому. Мама поралася на кухні, адже її старший син уже майже дорослий, тому сьогодні він повинен почуватися особливо щасливим. На столі був величезний торт, прикрашений квітами з яскравого крему. Незабаром почнуть збиратися гості. Сашкові навіть подах, подих перехопило від радісних передчуттів. Ого, який торт! І це все для мене? А скільки ти наготувала, мамо, коли ти це все встигла? Сьогодні, Сашко, тобі виповнилося десять років, перший ювілей, та й ти заслужив на таку увагу. А зараз передягнися і хутко до крамниці по хліб. Сашко підстрибом вибіг із кухні і у коридорі зіткнувся із сестричкою Ніночкою. Дівчинці всього чотири рочки. Сашко любить її більше всіх на світі. Ніночка стояла перед ним у блакитній із білим горошком сукенці, із пишними бантиками на тоненьких кісках і загадково усміхалася. Сашко, а я маю теж для тебе подаруночок. Та невже? І що ж це? Не скажу. Коли подарую, тоді й дізнаєшся. Бач, хитрун який. Сашко весело поцілував Ніночку в липку від варення щічку і пішов перевдягатися. Тим часом тато повернувся з роботи і почав допомагати мамі накривати стіл. Сім'я чекала гостей.
А їх запросили чимало. Крім дідуся й бабусі, прийдуть друзі із недільної школи і однокласник Костя, а ще хлопці з двору, з якими стільки років разом ганяли футбольний м'яч, теж обіцяли бути на святкуванні. Сашко з особливою втіхою згадав про гостей. Який він щасливий, адже має стільки друзів. Дорога до крамниці вела через невеличкий сквер. Майже поряд була трамвайна зупинка. П'ятнадцять хвилин і іменинник знову буде вдома. Ідучи сквером, він раптом почув чийсь плач. Сашко озирнувся. На лавочці навпроти трамвайної зупинки сидів хлопчик, на вигляд трошки старший за Ніночку, і гірко плакав. Сашко хотів проскочити повз, адже дуже поспішав, але щось у середині його раптом зупинило. Ісус ніколи не пройшов би повз чужої біди, а Сашко християнин. Ні, треба підійти до малюка і дізнатися, що трапилося. Хлопчик був таким безпорадним, таким нещасним. Руденькі кучерики, ластовистячко на кирпатому носику, прозорі доріжечки сліз на запилених щічках і тремтячі губи малюка змусили Сашка злегка усміхнутися. Агов, герою, що сталося? Ти чого плачеш? Малюк подивився на Сашка довірливими оченятами і, схлипуючи, пробурмотів. Я, я заблукав. Як заблукав? Ти що, десь поруч живеш? Сам погуляти вийшов, еге ж? Ні, я сюди на трамваї приїхав, я далеко живу. І знову гірко розридався. Почекай, не треба плакати. Краще поясни все до ладу, куди і з ким ти приїхав. Я аптеку шукав, моя бабуся захворіла, вона старенька. Ми з нею в аптеку на такому ж трамваї їздили. Я хотів їй ліки купити. Ось папірець і гроші маю. <laughs> А батьки твої де? Вони на дачу поїхали, аж після вихідних повернуться. А як же бабуся такого малюка за ліками відпустила? Забудько витер сльози і, хвилюючись, почав пояснювати. Вона не знає, що я поїхав в аптеку. Бабуся спала, до нас приїжджав лікар, виписав на цьому папірці ліки, а бабусі укол зробив із такого шприца великого. Малюк широко розвів руки, демонструючи шприц.
Потім він запитав, хто може сходити за ліками в аптеку. А хто ж, крім мене, піде? Бабуся не пустила би мене самого. Тоді я почекав, поки вона засне, взяв гроші і поїхав на трамваї. Ми завжди з нею вдвох їздили. На третій зупинці виходили. Я так усе і зробив, тільки усе навколо чуже, я тут ніколи ще не був. <laughs> Нерозумно твоя голова, ти ж, напевно, не в той трамвай сів. У той, вони всі одинакові, вперто захитав головою мандрівник. Однакові то одинакові, а от номери мають різні, і маршрути також. Ну, гаразд, не реви ти так. Як тебе звуть? Євгенко я Васильєв. Ти адресу свою знаєш? А як же? Вулиця Зарічна, будинок двадцять, квартира сім. Що ж мені з тобою робити? Допоможи мені, будь ласка, бабуся, мабуть, уже прокинулася, напевно, мене шукає скрізь. Їй хвилюватися не можна, в неї серце хворе, раптом вона помре, моя бабуся. <laughs> Ти боявся, що вона помре, тому й поїхав за ліками? Так, ти знаєш, яка вона в мене хороша? Сашко хвилину зачекав, розглядаючи малюка. Нічого, добрий парубчина, з характером. Сині очі Євгенка дивилися на нього так благально, що Сашко забув про всі свої справи і поблажливим тоном сказав. Гаразд, козаче. Щоправда, сьогодні в мене день народження, і, мабуть, уже й гості зібралися, але ж не кидати тебе самого в біді. Поїхали, відвезу тебе додому. Євгенко жваво зіскочив із лавки. Правда? Ти такий добрий. Це тому, що я християнин, розумієш? Я вірю в Бога. Ісус навчає, щоб ми так робили. Гаразд, давай свою руку і ходімо швидше. На зупинці Сашко дізнався в перехожих, як проїхати на вулицю Зарічну. За кілька хвилин діти вже сиділи в трамваї. Євгенко міцно-міцно вхопився за руку свого рятівника та вдячно усміхався. Сашко, дивлячись на малюка, чомусь зовсім не переймався за день народження. Головне, хлопчик зі скверу тепер усміхається. За дві зупинки Євгенко радісно заплескав у долоні. Він почав упізнавати будинки на своїй вулиці. Ми вдома! Нам зараз виходити, а он там, бачиш, мій будинок. Сашко погладив його руді кучерики. Хороший малюк це Євгенко, начебто давно його знає, навіть розлучатися шкода. До будинку діти дійшли дуже швидко.
Євгенко, я далі не піду. Ходи сам, а мені час повертатися. Мене там гості зовсім зачекалися. Ну, Сашко, ну, миленький, я сам боюсь, від бабусі перепаде, ходімо зі мною. Ми на першому поверсі мешкаємо, це швидко. Сашко знову подумки звернувся до Ісуса. Він усім серцем співчував маленькому хлопчикові. Добре, Євгенко, швиденько відведу тебе і бігом додому. Малюк радісно попрямував до під'їзду. Двері їхньої квартири чому були відчинені? Діти увійшли. Тиша була якоюсь тривожною і непривітною. Євгенко налякано поглянув на Сашка. Що трапилося? Потім малюк почав бігати по всіх кімнатах і кликав бабусю у розчинені вікна. Нарешті увійшла жіночка, двірничка тітка Люба. Євгенко, шибенику, ти де пропадав? Бабусю твою до лікарні забрали. Вона так за тебе хвилювалася, думала, що ти у дворі загрався. Вона не померла? Двірничка тітка Люба погладила хлопчика по голівці і лагідно промовила. Ні, рідненький, не бійся, бабусі там краще буде, її полікують і вона видужає. А за кілька днів твої батьки повернуться. Ключ від квартири в мене. Ось тільки як мені з тобою бути? Сашко, не роздумуючи, запропонував. Євгенко у ці дні побуде у нас. Ми неподалік живемо. Усього три трамвайні зупинки. Тітка Люба допитливо поглянула на Сашка. Щось я раніше тебе тут не бачила. Ти що, їм родич? Він мій найкращий друг, його Сашком звати, випалив у відповідь Євгенко. Я тільки до нього поїду. Та ви не хвилюйтеся, Євгенко у нас буде добре. Тітка Люба не опиралася. Ключі від квартири вона забрала собі. Мешканці будинку їй завжди довіряли. Провівши хлопчиків до трамвайної зупинки, вона пообіцяла зателефонувати бабусі в лікарню та повідомити, що Євгенко знайшовся. Хай старенька не хвилюється. На зворотньому шляху Євгенко був тихим та серйозним. На сидінні він притулився до Сашка і шепотів. Я тільки тобі вірю. Добре, що ти зі мною додому пішов. Сашко також про це думав. Як добре, що він не кинув малюка біля під'їзду. Що б тепер з ним було?
Євгенко, за бабусю не хвилюйся, ми зараз за неї помолимося. Їй обов'язково покращає, і вона зовсім одужає. А завтра ми відвідаємо твою бабусю в лікарні. Правда? Як чудово! Сашко тихенько говорив з Ісусом про Євгенкову бабусю. Хлопчик просив допомогти та заспокоїти хвору жінку, а Євгенко уважно вслухався в кожне слово. Ось уже й маленький сквер, і та сама лавка, їхня зупинка, час виходити. Крамниця була вже зачиненою, але Сашка це нітрохи не засмутило. Також він зрозумів, що давно запізнився на свій день народження, не купив хліба, але ще ніколи не почувався таким щасливим, як зараз. Адже саме сьогодні хлопчик це усвідомлював, що з ним трапилося щось особливе. Сашко знав, що Ісус був дуже ним задоволеним, а це найкращий подарунок до дня народження. Вдома його обов'язково зрозуміють і допоможуть цьому чудовому хлопчику Євгенку. Ось така історія. Дуже добре, що Сашко допоміг Євгенкові, так? А якби там залишився сам Євгенко і плакав би завжди, а Сашко собі побіг, бо в нього ж день народження. Бачите, дітки,
А що з ним сталося?
хто його знає, що з ним могло би трапитися? А як добре, що Сашко був справжній християнин і не пройшов повз біду, да? А допоміг маленькому хлопчику. Друзі, дітки, якщо ви також будете бачити якусь біду, що хтось потребує вашої допомоги, обов'язково зупиніться, розпитайте і допоможіть. Адже цьому нас навчає Біблія. Хай вас Бог благословить і до зустрічі у нових відео. Усім пока-пока!
Пока-пока.